Вітаю всіх на своєму каналі. І знову в нас вечір. І знову ми на пасіці. І знову ми будемо працювати. Хотів просто показати, як я буду зараз роздавати сироп. Для кожного це не новость, це, ну, роздавання сиропа. Що тут такого нового? Це береш просто, як я роблю. Ось у мене кульочки тут. В них налитий сироп. Ну я ще в цьому році, так як я говорю, що я спілкуюся з Сергієм Олексійовичем Терентьєвим. Я з ним спілкувався і ми з ним поговорили. Він мені посовітував в цьому році положити сироп із цим, з полиньом і деревієм на зиму. Каже, коли я, каже, давав, каже, їм ось відкрив, положив, закрив. Все. Це все, що потрібно зробити. Казав мені, каже, коли я, каже, давав, каже, отвар, каже, із полиня, каже, і цього. І каже, о, то, каже, бджоли були, каже, з зими виходили набагато здоровіші. О, то це я вирішив зараз просто дати їм з отваром полиня і деревія. О, не знаю, яка там повинна бути правильна ця пропорція. Я собі зробив таку пропорцію на 15 літрів. На 15 літрів 17 літрів, 15 літрів води, 2 літри цього отвару і 17 літрів цукру. Оце таке зробили ми. І зараз ось, ой, бумажечка. І зараз ось ми його роздаємо. Будемо так по очереді всім йти і роздавати. Будемо роздавати їм такий лікувальний сироп. Роздаю я по пів літри. Ну, получається мало по пів літри. Ну, багато пакетиків, получається 40 з лишнім, а в мене тільки 28 сімей. То я буду по літрі їм роздавати. Воно буде добре тоді. Такі от справи у нас. Щось тут інтересне якесь движення.
Чи це молода бджола облетілася та не може дорогу додому знайти. Такі от у мене справи. Слава Богу, все добре. Провірив маточок, то <clears throat> убили парочку тих, що я випустив. Зараз побачу, що в цьому вуликові. Добре, дойду до нього, потім покажу. Ось відкрив її. Правда, ні стамески не взяв. Нічого. Попробую щас пальцями роздвину. Подивіться, що тут відбувається. Ви подивіться, даже наскільки якісь бджоли неадекватні, навіть не заходять до неї в клеточку. Пуста клеточка. Ну ладно. Ну, я думаю, що я їм зараз дам сиропу, вони поміняються трохи. Мені здається, що просто немає взятку, і то вони не дуже хочуть перенімати їм. Ну, зараз попробую, ось дам їм сироп і тоді побачимо, що воно буде далі. Такі справи.